Друзі, коли приходить до нас <clears throat> розчарування владою та незадоволення цією владою або будь-якою, а тоді, коли закінчуються ілюзії і ті речі, на які ми надіялися з вами, знаєте, як на доброго царя, ми так і живемо, на жаль. Надіємося, що прийде добрий цар і все повирішує, всім допоможе. Порошенко, пам'ятаєте, всі дуже надіялися, голосували в дві руки. Він закінчить війну. Ніхто не думав, як він її закінчить, з ким, які в нього можливості. Ноль. Потім Зеленський, та ж сама пісня. Зеленський з автоматом зайде в Раду, якщо то перестріляє всю Верховну Раду, все повирішує. Головне, що всіх пересиджає от, весною, так? І всі сидять вдома на сигареті, дивляться телевізор і чекають же ж, коли ж всі будуть сидіти. А ніхто не сидить. Чому? Так а як він це вирішить питання? Ну яким чином? А де, з ким він це буде робити? Ми ж за нього одного голосували, ми навіть не бачили, хто поряд там, ми не пам'ятаємо, хто з ним стояв поряд уже на сьогоднішній день. Ви розумієте, яка це наша з вами проблема, друзі? Якщо ми маємо голосувати, то маємо бачити команду, маємо знати чітко, що з цими людьми будуть вирішуватися якісь питання. Це по-перше. По-друге, друзі, піти на вибори, проголосувати раз в п'ять років і вірити, що все буде класно? Ну так не буде. Уже ж ми знаємо з вами за тридцять років з лишнім. Не буде. сто відсотків так не буде. Це не працює. Е, інше питання, що хтось заробив на цьому, хтось зайшов у владу, якась частина. Але ж основна маса людей, яка голосує, вона ж залишається з носом тільки, все, нуль, нічого. Нуль і навіть буває мінус ще. Як у мене, знаєте, голосував за владу, був ще якийсь плюс, а в кінці мінус. Ну і так в основної маси людей, розумієте? Тому моя пропозиція, зараз, звісно, запитаю, що ти пропонуєш? Я пропоную, коли ми готуємося з вами до виборів, у нас вже мають формуватися по громадам, не в Україні, ну ми не вирішуємо за всю Україну, по громадам мають, мають збиратися громадські об'єднання, організації, як завгодно можете це назвати, просто люди адекватні, які списуються, домовляються, зустрічаються, які зможуть впливати на вибори і на владу потім, розумієте? Тому що ті, хто йдуть до влади, вони дивляться, хто за ними дивиться, хто за ними там наглядає, чим це може для них закінчитися. Якщо люди йдуть в владу і знають, що в них в місті не один-два, як кажуть, городських сумасшедших, да, які там будуть кричати, нехай кричать. А тут дуже міцні організації, військових, волонтерів, неважливо, ветеранів там. І вони знають прекрасно, що ці люди, якщо потрібно, прийдуть і спросять з них. І вони поставлять їх на місце. Люди будуть допомагати, будуть приймати участь. Бо навіть є органи, в органах є адекватні люди працюють, які кажуть, я, я з цим стикався не раз, вони кажуть: так напишіть, зверніться, напишіть заяву, дайте нам можливість попрацювати. Десь хтось не хоче працювати, десь хтось хоче, але в цілому ми не готове суспільство до того, щоб саджати. Тому що вони бачать, що ми слабкі. І вони цим маніпулюють. І вони от ведуть себе таким чином. Похабно так вони зайшли, махнули на нас рукою, поставили хрест там на Конституції, на законах, на всьому і дерибанять гроші. Чому? Тому що ми не реагуємо практично. І вони сміються з нас з вами, з мене особисто. Знаєте, вони, що вони роблять? Вони кажуть: так, там Прищепчук в Білій Церкві, послухайте, закрийте йому рота. Найдіть на нього щось, закрийте йому рота. І вони це роблять. Все, ну не потрібно більш. Бо чому? Бо, ну, Прищепчук, ну ще там ще декілька людей, все. А якби громада стояла на захисті своїх інтересів, то вони б знали, що не потрібно зачіпати, бо зараз як піднімуться, знесуть нафіг, фундамента не оставлять навіть. От тоді було б якесь. Тому е, на закінчення хочу сказати, що дуже слабке в нас суспільство, дуже слабке, дуже. Настоящих буйних мало, вот и нету вожаков, як говорив Висоцький. Дякую, до побачення.